Старий Новий рік з народним колоритом зустрічали на Житомирщині. У культурно-мистецькому центрі «Поліська хата» накрили щедрий стіл зі щедрою кутею. За українськими звичаями, ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня дівчата ворожили, чи будуть у новому році в парі, а потім йшли щедрувати. А вже чотирнадцятого січня естафета переходила до парубків.
Вночі на Василя дівчата збиралися разом поворожити. Чи будуть у парі, гадали на зерні, кому перший під вінець на чоботях.
Збувається все те, в що ти віриш, як ти себе внутрішньо налаштуєш. Налаштуєш себе на заміжжя, і ти зовсім по-іншому себе ведеш, і з парубками по-іншому спілкуєшся.
На щедрий вечір збирається уся родина, стіл аж ломиться від наїдків. Тут і ковбаска, і холодець, млинці, і вареники. Та найголовніша страва, як і на Різдво, кутя. Крім солодкої з медом та горіхами, господиня на стіл ставить і щедру кутю зі шкварками.
Чим більше шкварочок, тим кутя буде щедріша.
На щедрий вечір до хати неодмінно мають прийти щедрувальники. Споконвіку українці вірили, що саме вони приносять в оселю добробут.
Щедрий вечоре, добрий вечір, сам господар, як виноград. Щедрий вечоре, добрий вечір.
З цим дитям, що прийшло до них щедрувати, колядувати, прийшло до них, можливо, щастя. Тому я всім бажаю це розуміти і щоб вони впускали цих діток і були їм раді.
А в перший день Нового року чекає засівальників. Парубки посипають в оселі зерном, щоб рік був урожайним.
Сію, посіваю, от порога й до стола, щоб всім людям в новім році не боліла голова.
А ми, хлопці, вам даємо гроші, щоб ви були завжди хороші.
А ще українці вірили і вірять, що веселіші свята, то менше проблем чекає на них у новому році. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.